Марія Барабаш, е, я хочу звернутися зараз до тебе не з метою там зупинити людей, е, яких ти закликаєш сьогодні, в суботу вийти там на Майдан. Е, я срать хотів на цю владу. Стільки, скільки я в її адрес сказав критики, мабуть, е, не один опозиціонер, який себе сьогодні таким, таковим мнить, е, в свій час цього не зробив. В свій час це коли дорога ложка к обіду, це коли два роки вже назад я говорив про корупцію. І сьогодні ти береш і закликаєш людей вийти на Майдан через корупційний скандал навколо Енергоатома. Я розумію, якби ти закликала людей вийти на Майдан через вбивство українця ТЦКшниками. Я розумію, якби ти е, закликала вийти людей на Майдан в перший рік війни, коли військові масово звертались до президента і до народу з проханням звернути увагу на окремі бригади, яким не повезло з е, військовим офіцерським керівництвом, яке е, військові хлопці запідозрювали в антидержавницькій політиці, в співпраці з російськими офіцерами і в корупції. Я ще б це зрозумів. Скажи мені, будь ласка, що ти хочеш зараз вижати з людей? Ти відпрацьовуєш як провладний опозиціонер, тому що влада вважає, навіщо чекати справжнього опозиціонера, коли можна свого зліпити. Так сказати, сліпим бабу Ягу воспитаємо в своєму колективі. Да? От воспитали тебе. І ти така бігаєш, людей колотиш для того, щоб коли дійсно потрібно буде заявити на всю країну про все те, що накипіло і наболіло, виходить, уже буде нікому. Бо сьогодні ти вивела людей там гроші на З С У, так і непонятно, де гроші і на яке З С У. Завтра ти вивела людей, бо е, корупція навколо Енергоатома. Ти просто відпрацьовуєш дьявольську роботу. У мене до тебе питання. Ти з людьми, яких ти зараз за ідіотів тримаєш, використовуючи їхню злість, як ви це робили в четвертому році, використавши нашу злість, піднявши Майдан, ми повелись. Як такі, як ти, робили це в чотирнадцятому році, використавши нашу злість проти влади. І ви це зробили. Знову прийшли до влади. Ті, кому треба. А люди, як були лохами, так ними і осталися, з мінімальними зарплатами і пенсіями. Ти так само поступиш з людьми, як ти вчинила зі своїм шефом, з Михайлом Саакашвілі.
До нашого етеру ще одну гостю Марія Барабаш, очільниця офісу Михайла Саакашвілі, з нами на зв'язку. Доброго дня, пані Марія.
Доброго дня.
А як працює, як працює офіс простих рішень?
Доброго вечора.